Привіт усім! У цьому відео я хочу розповісти вам про доволі цікавий і прибутковий вид заробітку – пошук скарбів. Всім приємного перегляду! Отже, для початку вам потрібно придбати в звичайному магазині металошукач та лопату, щоб шукати і викопувати скарби. До речі, ви можете придбати покращений металошукач у донат-магазині. Він відрізняється від звичайного радіусом дії, і з його допомогою ви зможете вловити сигнал на більшій дистанції. Придбавши набір шукача скарбів, ми можемо вирушати на їх пошуки. Але ж де шукати ці скарби? Тут вам доведеться покататися по карті, щоб зібрати якомога більше локацій і знахідок. Я покажу вам основні місця і принципи, за якими їх можна знаходити, а решту місць вам доведеться шукати власноруч. Основна локація для пошуку – це виділена берегова лінія вздовж океану. Тут ви точно щось знайдете. Окрім цього, скарби можна знайти у різних атмосферних місцях майже по всій карті, наприклад, покинуті напівзруйновані будівлі тощо. Скарби спавняться динамічно, кожного разу змінюючи свою локацію, тому доведеться побігати, та й шанс знайти скарб в одній і тій самій точці мінімальний. Прибувши на локацію, де в теорії може бути скарб, ми дістаємо металошукач і дивимося, чи засвітиться він. Найефективніше прочісувати територію, перевіряючи металошукачем місця кожні 5-10 метрів. Якщо поряд є скарб, він буде світитися одним із чотирьох кольорів. Зелений – скарб на відстані 30 метрів або 50 з покращеним металошукачем. Жовтий – дистанція 20 метрів. Помаранчевий – 10 метрів. Червоний – менше 2 метрів. Це безпосередньо місце знахідки. До речі, вночі скарби краще шукати, адже лампочки металошукача видно чіткіше і яскравіше, ніж вдень. Хоча і вдень індикатори видно досить непогано. Знайшовши його, викопуємо з допомогою клавіші G і отримуємо предмет в інвентар. Варто зазначити, якщо місця в інвентарі немає, то предмет випаде на землю, тому слідкуйте за вмістом свого інвентаря. Зверху в правому кутку екрану ми можемо побачити сповіщення з назвою предмета, який ви знайшли. Скарби повністю оновлюються з ранковим рестартом і надалі респавняться кожних 3 години, тому якщо хочете заробити, будьте одним із перших одразу після респауну. Зверніть увагу, що для пошуку скарбів діє рівнева система. Усього є 4 рівні. Що вище рівень, то більше шанс знайти цінніші призи, або навіть епічний, неймовірно цінний предмет, такий як годинник. Інформацію про навички ви можете переглянути в меню F6 «Персонаж». Назбиравши скарби, вам потрібно їх продати скупнику, мадам Назар. Скупник знаходиться у Сан-Дені. Ціни у скупника змінюються кожні 3 години, починаючи від ранкового рестарту о 6:00, у той самий час, що й оновлюються скарби на карті. Є усього 3 варіації цін.
низька, середня і висока. Збирайте скарби, перевіряйте ціну і коли буде висока, продавайте їх, отримуючи дуже хороший прибуток. На цьому у мене все. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Бажаю вам вдалих пошуків та приємної гри на DakotaUA.